Всім привіт, знову на каналі від GERAND. І сьогодні буду просто гуляти по дорозі здорового зомбі. Сейчас буду що у нас буду гуляти. Мені не показалось? Тут реально зомбі! Тут зомбі! Що вони взагалі тут роблять? Я надіюсь, там жителі вже підготували пушки на вежі. Он ви, чого ви на край підходите? Не всередину заходите, всередину! Що з тими зомбі не так? Та в лаву йдіть! Що ви по забору просто ходите, в лаву йдіть? Ви ж хотіли в лаву, так в лаву, значить, ідіть в лаву! Ну і захист вони придумали проти зомбі. Ну да, щось таке, звісно. Але для мене лава не страшна, тому що я запрограмував так, що для гравців, коли вони будуть обпікатися, то їм будуть додаватися тільки життя. Ну, загалом давайте відкриємо двері і закриємо їх. Давайте будемо поспішати на поверх. Так, вон, подивіться, там дракон якийсь збивається, непонятно чого. Там моє двоповерхове ліжко стоїть. Але мені зараз не до цього, бо мені треба підніматися вверх. Так, жителі ще тут стоять. Я зараз візьму ці пушки і буду все обороняти, чули? Так, ми чули, давай, збери пушки поскоріше. У мене ще якась реклама відкрилась. Ей, ти, житель, ти чому на краю стоїш? Подалі від краю. Ні, ну чому? Ну чому ви всі на край лізете? Я не розумію. Так, беремо усі ці пушки, що мені селяни підготували. Ну і оцей одяг, мені здається, він знадобиться. Так, давайте одягнемо його. Ого. А я непогано так скажу. Так. Ну, там є та парочка зомбі, ну я їх ще завалю. Ти чого до мене підходиш? Давайте їх там будемо зі снайпера виносить. Давай, іди-ка сюди. Що ти там став непонятно чого? Сюди-ка йди.
Я тобі щас ось що зроблю, ви просто не уявляєте. Так, беру свій глок, я буду їх виносити, слышь ти? Ти чого собі це дозволяєш? А, і ще зомбі-апокаліпсис днем. Це дуже погано. Іди-ка сюди, я щас тебе завалю. Мені треба РПГшкою зараз зайнятися. Ага, так от вони всі тут ділися. А ну-ка, почекайте. Ой, господи. Ого. А він так сильно так і стріляє. Давайте перезарядочку зробимо. І все, РПГ готовий до стрільби. Так, де тут? О! Попав у нього з першого разу. Так, тепер ще раз заряджаємо. І ні-ні, я РПГ не буду користуватися тільки. Я хочу різними зброями користуватися. Давайте знімемо-ка. Що назад? Бо мені щось оцей от костюм не дуже вписується в інтер'єр. Лезер ясно поставимо. Зміна на ясну погоду. Давайте вбиваємо їх. Вбиваємо. О, скільки крові налилося. Так, це ще не все, бо я буду ще оцим орудувати. Оцей одяг якраз таки в цю зброю не вписується. Ну ладно, буду отак носити. Так, щас я так от. Ти ж куди ти тікаєш? Я тебе щас доганю. Іди-ка сюди, я тобі сказав, від гвинтівки ти не втечеш, точно. А від автоматичної гвинтівки ти не втечеш. Так а де ці всі зомбі подівалися? Я не можу їх знайти ніде. Ага, так там ще було, вон був один зомбі. Щас я його завалю, іди-ка ти сюди. Так, я його вбив. А ну-ка получайте всі зомбі. Я вас всіх загашу. Поняли? І не вздумайте приходить. Тут мені здається, тут ще якісь зомбі лазять. Але я їх все одно знайду. І для цього мені потрібно буде зайти в церкву.
Я не хочу ці вікна вибивати, але прийдеться. Ти щось там їх нема. Зато я їх. Давайте вибиваємо вікна. Отак будемо їх звідти виносить. Ти що, блін, куди ти побіг? Получай! Куди він побіг, я не поняв. Ага, він вирішив, що сховається так просто і все. Ні-ні-ні, так не піде, я його найду, ще й як найду. Бо для нього у мене є сюрприз із дробашом. Ага, получив! Оце якраз таки був снайперський сюрприз. Тепер беремо Марлене М. А. Ой, точніше, Марлене М1А і будемо його виносити. Та що ти там став? О, завалив! Так, кого б мені б ще завалить? Ну тут нікого немає. Але є оце є якийсь житель зомбі. Ну я його щас так завалю, що ой, йому як страшно буде. І для цього потрібно мені буде зайти на мою вишку. Давайте піднімаємось. Тепер давайте от сюди от. Давайте підніматися наверх. Чи я опускаюся, піднятися. Скільки тут жителів було, а їх? Ой, як мало стало. А ти що там стоїш? Думав, я тебе не помічу. Так зі снайперської помічу. Їм здається, що вони всі кудись пропали. Але все. І да! Відбій повітряної тривоги! Зомбі більше нема! Ура!